Служба безпеки України завершила досудове розслідування щодо неповнолітньої мешканки Кременчука, яка вчинила підпал військового авто та намагалася знищити ще одне.
У серпні дві тисячі двадцять четвертого року зловмисниця потрапила в поле зору ворожих спецслужб в одному з телеграм-каналів, коли намагалася отримати легкі гроші. На замовлення ер еф дівчина обходила місцевість з метою виявлення потенційної цілі. Потім погоджувала її з куратором. Після підтвердження з боку ворожих спецслужб зловмисниця облила легкозаймистою сумішшю військовий позашляховик, який повернувся з передової після виконання бойових завдань, та підпалила його.
За даними слідства, злочин фігурантка зафіксувала на камеру власного мобільного телефону та відправила звітний відеофайл до ер еф.
В ході документування протиправної діяльності слідчі ес бе у встановили, що напередодні дівчина намагалася підпалити ще одне військове авто. Вона скинула його фото куратору, а після отримання підтвердження спробувала підпалити. Наразі матеріали щодо фігурантки передано до суду з обвинуваченням у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, вчиненому за попередньою змовою групою осіб та у незакінченому замаху на вказаний злочин.
Досудове розслідування проводили співробітники ес бе у в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.